Луцьк за крок до створення команди з АМП-футболу, в якій гратимуть ветерани війни з ампутаціями. Напередодні нового року до десятка гравців провели перше відкрите тренування з футболу на милицях. На нього приїхав менеджер Асоціації футболу України Богдан Мельник, який розпочинав розвиток футбольного клубу «Покрова» у Львові, а також гравці національної збірної України Дмитро Щегельський та Юрій Сущ.
Ми граємо 7 на 7, 6 в полі, один воротар. В полі хлопці грають на милицях, тобто їх або травмована, вкорочена нога, або її відсутність, ампутована. А в воротах стоїть воротар, якого немає руки. Специфіка в тому, що там є штрафний майданчик, і за межі цього штрафного майданчика воротар взагалі не має права взагалі виходити. Не тільки рукою грати, а повністю. Специфіка далі так, ну, правила плюс-мінус такі самі, аут вводиться ногою, і не можна грати ні милицею, оскільки це трактується як продовження руки, і частиною ноги, яка ампутована, або в мене вона є повністю, я також неї не маю не взагалі торкатись м'яча. Це також порушення правил, це те саме, що і граєш рукою.
Луцьк може стати п'ятим містом в Україні, де створять команду з ампфутболу. Її можлива назва «Хрестоносці», а кольори клубу будуть жовто-червоними, як кольори айдентики Луцька. Футболістів команду й далі шукатимуть, так само як і фізіотерапевтів. Це важливо для ампфутболу, адже він також є контактним видом спорту.
Взагалі тенденція розвитку дуже сильно потужно набралась, бо от, як говорив пан Богдан зі Львова, що дуже сильно, дуже сильно мене це радує, оскільки я вже в цьому футболі з 2007 року, і останніх, скажімо, 10, а то навіть 15 років дуже в великому занепаді був футбол, на нього практично ніхто не звертав уваги.
Я впевнений, що в нас буде в наступному році, 25-му, чемпіонат. Скільки команд, ми ще не можемо сказати, але він точно буде. Бо ті команди 4, які вже існують, вони просто прагнуть змагальної діяльності. І будучи сьогодні в Луцьку, я приємно вражений. Це дуже хороший приклад, як швидко. Після останньої зустрічі в Луцьку пройшло біля 2 тижнів, а сьогодні ми вже маємо тренування, де стільки гравців.